Усім привіт! Мене звати Андрій Грач. Я радий вас вітати у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали на Бродівський ринок та поспілкуємося з травником Боровиком Сергієм про псоріаз. Добрий день, доктор Сергій.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про таку тему, яка дуже багато хвилює людей, про псоріаз.
Добрий день, якби всьому колективу і жителям, значить, Бродівщини. Теперішній час псоріаз відносять до хвороб, до проблем сучасності. І воно війшло в наше життя, пов'язане із хвилюванням людей, із різними ускладненнями медикаментозного лікування, простудними. Етіологія псоріаза до кінця якби ще і не узагальнена, до кінця не вивчена, але підходи в офіційній медицині і в народній медицині багато в чому збігаються. Ми впевнено можемо сказати, що в нашому, значить, підході до лікування псоріазу ми напрацювання робимо на очищення організму і безпосередньо тільки на природні методи негормонального складу мазі. Для лікування ми виготовляємо чай. Чому я починаю перше з чаю? Тому що порушений обмін речовин з допомогою наших чаїв, які ми готовимо, він виправляє і вводить організм у правильний напрямок лікування. Так само ми виготовляємо примочки, які людина, значить, використовує впродовж лікування. Виготовляємо негормонального складу мазь нашого виготовлення і по правильній послідовності, якій описано у авторській програмі комплексного лікування, яке ми надаємо як супровід до нашого, значить, нашої подачі, то, значить, людина, ознайомившися із послідовністю лікування, якщо виникають проблеми, питання, то перезвонюють. Єдине, що ми в цьому випадку не виготовляємо самі, це є шампунь, який виробляє київська фірма. Значить, це є високоочищений дьоготь, і в комплексі вони виготовляють під такою назвою, як шампунь «Берізка». Коли ознайомитися з авторською програмою, то Намалюється в людині правильна послідовність, як використовувати чай. Чай використовується впродовж дня, з вечора готовиться настій чаю. Зранку він проціджується, і отриманий чай потрібно, щоб людина впродовж дня за 4 прийоми випила. Мазь наноситься, потрібно мати якусь піжамку, мазь наноситься, значить, на уражені ділянки. На ранок потрібно дитячим милом з чередою змити на тих ділянках, а на ділянках голови, лиця, то якби обмивається шампунем «Берізка». Коли впродовж лікування дуже часто можливі загострення, але це впевнено можна сказати, що ви на правильному шляху і все буде якби в потрібному, якби передбачено, загострення якби можливе. Значить, лікування досить буде гарно. Після того, як починає гарно відновлюватися ділянки пораженого тіла, то вже такі почервонівші ділянки шкіри, які викликають, може, якусь частково і зуд, значить, тоді вже мазь підміняється звіробійною олією. Всі ці речі, крім шампуню, ми виготовляємо і можемо впевнено сказати, що на Західній Україні кращої подачі правильного лікування, значить, перевірено роками. Це автоімунна проблема, на яку потрібно звертати увагу, якщо людина якби змирилася і не лікується, це на старший вік, як правило, можуть розвиватися ревматизми на основі псоріазу. Так що до цього питання бажано не нехтувати. Дуже заважає і впродовж лікування, і може бути самою проблемою у виникненні псоріазу, це є алкоголь. Алкоголь. Він заважає категорично. Ми пояснюємо і просимо, що потрібно до цього віднестися серйозно. Оце все, що я так, якби безпосередньо при зустрічі з людьми я можу, значить, робити таку окремо на запитання можу давати. Наші телефони і в Бродах можна підходити. Будь ласка, будемо раді вам допомогти в цьому плані.
Дякуємо за корисну інформацію.